Усім привіт! Сьогодні вирішила вам показати, як спекти ідеальний бісквіт без ніяких розділень жовтка і білка та розпушувачів. Дуже цікавий рецепт. Бісквіт вийде пишний, ніжний у всіх. Точну кількість інгредієнтів всіх я напишу в описі під відео. Тому, як завжди, заходьте та дивіться, підглядайте. Вибиваємо в глибоку посудину яйця і додаємо пучку солі. І тоді збиваємо міксером на великих обертах. Приблизно дві хвилинки, щоб вийшла у нас пишна маса. Тепер додаємо цукор. І також можна зразу ж зараз додати ванільний цукор. Ванільного цукру я додаю одну чайну ложку. Тепер все знову збиваємо міксером приблизно вісім хвилин. Взагалі це залежить від вашого міксера. Якщо у вас міксер більш потужний, можна, може бути таке, що достатньо буде лише сім-шість хвилин. Ось така пишна маса в мене виходить. Тепер будемо додавати борошно. До борошна додаємо крохмаль і добре все перемішуємо. І тоді борошно розділяємо на дві частини і порційно додаємо до тіста. І легенько лопаточкою вимішуємо. Ні в якому разі не мішуй, не перемішуйте міксером тісто після того, як додали борошно. А поки я все це перемішую, можете поставити лайк і підписатись на канал. І також не забуваємо писати коментарі. Завдяки цьому моє відео зможуть побачити більше людей. На цьому моменті у мене вже розігрівається духовка на сто вісімдесят градусів. Це дуже важливий крок у випіканні бісквіта, так як таке тісто не любить чекати.
Дякую, поклади на стіл.
Воно може осісти та впасти. Його потрібно одразу ж випікати. Раджу усім спробувати приготувати за цим рецептом бісквіт, особливо для тих, кому не виходить звичайний традиційний бісквіт пишним. Цей, цим рецептом все у вас получиться. Тепер дно форми я застеляю пергаментним папером, а края мащу маргарином. І тоді знову ж таки легенько виливаємо наше тісто у форму.
Духовка вже розігріта. Тепер ставимо бісквіт випікатися приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин.
Та як ні? То ж тортик печеться. Хоч тортика?
У мене це зайняло приблизно сорок п'ять хвилин.
М?
Також можна прикрити, е, бісквіт фольгою, для того, щоб він у нас був рівненький.
Ну, треба пекти.
Я не прикривала його, і він у мене получився просто ідеальний. Як бачите, ніякої фольги мені не знадобилося. Бісквіт вийшов рівненький, гарнесенький і не прилип до форми. Тут у мене вже синочок не міг дочекатися, як хотів спробувати цю смакоту. Ви погляньте, який він м'який.